І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Калібр на Марс, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну, виглядає вражаюче, так? <laughs> Виглядає загрозливо для суперників, для ворогів. А давайте я зразу ж блисну свою ерудицію. Знаєте, що це за танк? Це Progetto сорок шість, так? Progetto сорок шість. Е, та, е, ну, в такому три де стилі божества під назвою Бога війни, вірніше, під назвою Марс, так? Давайте знову ж вмикну ерудицію. Наскільки я пам'ятаю, то Бог Марс — це італійський бог родючості. Ну, раніше він такий був, так? Дуже-дуже-дуже давно це був бог родючості, але він міг надсилати як і родючість, так і загибель. Тому його почали потім утотожнювати, порівнювати з грецьким богом Аресом, так? Е, така противага грецькому богу Аресу, а грецький бог Арес — це бог війни. Отже, Марс став богом війни. <laughs> Ну, я думаю, що вже нажахалися суперники. І ми їх починаємо вже перехлопушувати. Не те, що нахлопушувати, а перехлопушувати, так? Ну і давайте нагадайте мені, будь ласка, я тут чудові та цікаві історії розповідаю, блискаю своєю ерудицією, так? <laughs> Як Зевс блискавки кидаю своєю ерудицією, але ви мені нагадайте, за що видавався саме Марс, так? Бо це, я так розумію, це е, ну, окремий танк, так, вважається. Хоч і це Progetto сорок шість, але ну, він вважається окремим танком, хоча всі характеристики, мені здається, такі ж самі, е, ну, просто ідентичні. Так? Е, напевне, напевне, якщо я не помиляюсь, десь на аукціоні його можна було придбати. Або десь за якийсь там івент, так, можна було його отримати. Напишіть, експертні експерти, буде дуже корисно. Так, поки є чудові та цікаві історії, наш Марс розхлопушує вже суперників в хламіще, без єдиної пошкрябини, так? <laughs> Крутезно, три вороги знищено, тисяча п'ятсот шістдесят шість настріляно. Виїжджаємо ми на А Т вісім, А Т вісім треба буде закружляти. Головне, щоб він на нас не загрився, а він нас не на, на нас не загрується, він то, тому що він просто не встигає. Там попереду нього наш братіш на типу, ми не встигаємо в цей момент, що братіша врятувати, тому що А Т все ж таки дуже швидко перезаряджається. Але нічого, чотири вороги знищені, п'ять чотири по бою. Ще, в принципі, бій йде на рівних, але вже не на рівних. Ми все ж таки вибиваємо. Тут біля нас супер, суперхелькет, так?
е, наскільки я розумію, п-, п-, проїжджає по воді Єлка, Евен дев'яносто і Чаріотір, якщо що, прикриє нас по центру. Чудово, можемо виїжджати на А та Б лінію та вже брати в облогу суперників. Там по іншому фланзі бачимо Штурер Еміль і Сусо тримає першу лінію. Ну і вже наші братіші там на тяжах на, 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 починають агресувати. У нас, до речі, зустрічний бій, тож вся зарубіще, як завжди, йде по, ну, е, навколо е, бази, так? І в цей момент ми скористалися, приїхали, е, скористалися зніченням наших суперників і перехлопушили їх в хламіще просто. Чудово, поїхали далі. три ді стиль, ну, дійсно, крутезно виглядає, просто от око радіє, правда? <laughs> Виявили ми тут, е, артилериста, який буде теж жорстоко нахлопушений. Шкода, що не наш ворог, чотири вороги знищено, дві п'ятсот вже майже на стрілі. Ще й за розвідданими у нас непогано. Це в нас універсальна СТшка, так, яка... Ну, е, навіть СТшка, можна сказати, снайпер, так? Тому що ми можемо як і снайпер, в принципі, тут і зведення непогано. По дальнякам так ми пострілювали. Ну, в принципі, пострілювали, де, де влучали, де не влучали. Тут треба просто не поспішати <laughs> і зводитись, так? І треба реагувати на те, вірніше, е, звертати увагу на те, що у нас система дозаряджання. І вона доволі комфортна, так, і зрозуміла, вона дуже швидко перезаряджається. Все, в облозі повні суперники. Вже перевага в нас величезна, просто вихлопушуємо всіх, кого бачимо. Ми з барабана забираємо саме так, як потрібно забирати на нашому танку суперників. Шість ворогів знищено. Шість ворогів забрали з собою. Вони ще з собою ще не забрали, тому що бій не завершився. До гаражу нас надіслали. Виїжджаємо, вже знищені суперники, перелякані, хоча вони можуть ще скіліще вмикнути та битися, але вони вже бачать, що вони не вспівають відреагувати ні на кого. Наш герой ще зовсім без єдиної пошкрябини, так? Оце справжній бог війни. <laughs> Плод, пл-, <laughs> знаєте, родючості, п-, е, плодовитий такий, е, е, бог, е, е, так? Як я казав, бог родючості, б-, будемо ще й називати плодовитий, тому що багато, е, <laughs> багато дуже забрав суперників, які могли ще, в принципі, пограти, так, могли дати бій, але вже вони нічого не можуть зробити. Чудово. Сім ворогів знищено. Ну і залишається тут один. Ну тут вже в наглючу просто наш герой, в наглючу. Вже, я думав, без єдиної пошкрябини буде, але бачимо, що тут вже в наглючу вирішив просто вже забрати свого восьмого ворога. І він його забирає. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.